Президент США задоволений результатом президентських виборів у Польщі. Британія цього року зосередиться на дронах для України та навчання ЗСУ. У Польщі уже заговорили про зміну прем'єра. Президент Дональд Трамп задоволений результатами президентських виборів у Польщі. Речниця Білого дому Каролін Левіт на зустрічі з журналістами заявила, що президент розраховує на добру співпрацю із Каролем Навроцьким.
I believe the president is obviously pleased to see the results of the Polish election.
Президент, звичайно, задоволений результатами виборів у Польщі.
He met with Karol Nawrocki, if I'm pronouncing that correctly.
Нещодавно він сказав, що той переможе, бо представляє здоровий глузд, підтримує жорсткий захист польських кордонів.
He met with him at the White House, and he told him, "You're going to win because you support common sense and you support strong borders in Poland."
Як відомо, Польща та Сполучені Штати мають добрі та міцні відносини.
As you know, the United States and Poland always had a very relationship, friendship, ally, and I know the president continues to look forward to working with.
Ми друзі та союзники. Я знаю, що президент очікує гарної співпраці. Reuters нагадує, що Польща бореться із другим за величиною дефіцитом бюджету у Євросоюзі, частково спричиненим тим, що вважається щедрою соціальною політикою. А відтак перемога Кароля Навроцького на президентських виборах викликає питання щодо скорочення дефіциту бюджету та залучення нових інвесторів в економіку. Велика Британія зобов'язалась поставити Україні 100 тисяч дронів до кінця поточного фінансового року. Він закінчується у квітні 26-го. Це означатиме десятикратне збільшення такої підтримки із боку Лондона для українських військових, заявив британський уряд. Як пише Reuters, уряд Великої Британії виходить із того, що безпілотні літальні апарати змінили спосіб ведення воєн. У понеділок Кабінет міністрів підтримав незалежно розроблений стратегічний огляд оборони, який закликає до створення більш технологічно орієнтованої армії для протидії новим загрозам. Йдеться також про можливу російську агресію. Пакет дронів вартістю майже 500 мільйонів доларів має стати частиною ширшої ініціативи військової підтримки України. Уряд у Лондоні також оголосив у своїй заяві, що завершив поставку 140 тисяч артилерійських снарядів Україні, а також витратить іще понад чверть мільйона доларів на навчання українських солдатів. Йдеться про цей рік. У Польщі вже заговорили про зміну прем'єра. Депутат Марек Савіцький закликає до зміни очільника уряду. В ефірі польського радіо обранець заявив, що Сейм має проголосувати за конструктивний вотум недовіри, адже не бачить жодної можливості для домовленостей між чинним прем'єр-міністром та новообраним президентом.
Обов'язок співпраці між ними випливає з Конституції, каже депутат, та президентські вибори свідчать про необхідність змінити уряд.
Większość parlamentarna po wyborach prezydenckich się nie zmieniła.
Більшість у парламенті після президентських виборів не змінилася. Якщо уряд за законом має більше виконавчої влади, ніж майбутній президент, має бути тісна співпраця. Брак такої співпраці з обох сторін буде трактуватись як порушення Конституції. Саме тому треба змінити уряд і прем'єра так, щоб якесь порозуміння було можливим, принаймні у частині завдань, які циркулюють у двох політичних середовищах.
Którą głoszą dwa środowiska polityczne.
Учора ПІС також від ПІС пролунала пропозиція утворити технічний уряд. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив, що голосування щодо вотуму довіри уряду відбудеться у середу 11 червня.